Понад сім тисяч осіб евакуювали в Індонезії через потужне виверження вулкана Сангінг. Гора прокинулася два дні тому. З її кратера вирвався стовп вогню та попелу заввишки три кілометри. Через хмару вулканічного попелу довелося закрити роботу трьох аеропортів – двох у Індонезії і одного в австралійському Дарвіні.
Вулканічна активність досі не припиняється. Ми зафіксували комбінацію із землетрусу та поштовхів на поверхні землі. Лише сьогодні сталося чотири виверження.
У Сибіру натомість паводок. Висока вода залила понад півсотні населених пунктів. З Алтайського краю евакуювали більш як десять тисяч людей. Розмито траси, подекуди обірвані дроти електромереж. У Якутії та Хакасії повінь потроху почала спадати. Влада підраховує збитки. Потроху оговтується від катастрофічної повені Європа. Від піку негоди на Балканах минули вже два тижні. Однак чимала частина населених пунктів Сербії досі підтоплена. Десятки тисяч людей лишилися без житла та майна. Влада вимагає спалювати все, що намокло, щоб уникнути поширення інфекцій.
Uništeno nam je sve.
Усе, що в нас було, зіпсувалося – меблі, стіни, одяг.
Znači, i od nameštaja do zidova, sve.
Ми із сином гадки не маємо, як все починати заново, де шукати допомоги.
Šta sad krenuti?
Повінь знищила весь наш будинок, буквально хвилин за п'ятнадцять.
Od koga tražiti neku pomoć?
А тим часом Японія потерпає від спеки. У Токіо плюс тридцять п'ять і жодних надій на похолодання. Висока температура вже забрала два життя. Кількасот людей потрапили до шпиталів через перегрівання. Медики закликають багато пити води та вмикати кондиціонери. Однак чимало літніх людей заощаджують на електроенергії та терплять спеку. Марина Кафтан, П'ятий канал.